Витрачання бюджетних грошей під час війни, робота парламенту та легалізація медичної марихуани. Про це і не тільки під час прес-конференції в Івано-Франківську говорила народна депутатка України Юлія Тимошенко. Чимало уваги чиновниця приділила й питанню про недофінансування системи надання медичної допомоги військовим.
Наші лікарі, медичні працівники – це це щось і хтось неймовірний. Це люди, які такі самі герої, як наші бійці. Це люди, які двадцять чотири години на добу рятують наших поранених і роблять речі, які, ну, практично навіть фізично неможливі, тобто стоять як на фронті. Але в видатках е, національної системи охорони здоров'я, фінансових видатках, чомусь запланували так, що пакети для фінансування наших лікарень для цивільних людей і для військових поранених наших практично однакові.
А це, зазначає народна депутатка, призводить до того, що наші лікарі вимушені брати фінанси з інших медичних пакетів і направляти їх на якісне лікування військових.
Від цього страждають і заробітні плати, і премії медичних працівників, від цього страждають всі інші напрямки, по яким мусить працювати медичний заклад. І тому перше, що я хочу зараз сказати в цьому плані, наша команда разом з іншими фракціями внесла законопроект про те, щоб ввести коефіцієнт три, я підкреслюю три, до всіх видатків, які робляться по пакетам медичної допомоги для поранених. Тобто в три рази більше, ніж це заплановано для цивільних громадян. Чому? Тому що там потрібні більш дороговартісні медикаменти, більше операцій, більш складне лікування і, саме головне, тривала реабілітація.
Крім того, констатує Юлія Тимошенко, «Батьківщина» підтримує використання медичного канабісу у лікарських цілях, втім не голосуватиме законопроєкт сімдесят чотири п'ятдесят сім.
І ми не можемо бути проти того, щоб використовувати медикаменти на базі марихуани для лікування важкохворих людей. І з двадцять першого року у нас таке право існує. У мене одне питання. А чому з двадцять першого року не закуплено жодного грама цих препаратів? Тому що весь цей шум, піар-шум, який є в країні, він не для того, щоб легалізувати медичні препарати на базі марихуани. Ні. Вони не закуповували ці препарати на базі медичної марихуани для того, щоб мати можливість влаштувати оцю істерію по всім інформаційним ресурсам, які можливі, легалізуйте для важкопоранених нам препарати з марихуани.
Цим законом, каже Юлія Тимошенко, приватним структурам на території України дозволяється вирощувати марихуану без обмежень, а також створювати приватні лабораторії з розробки нових наркотичних речовин.
Якщо вільний експорт, вільний імпорт Марихуани в сухому вигляді – це наркотрафік, вибачте. А що, якщо і не нормується е, оця верхня межа Т Г К, ну це, це взагалі реальний наркобізнес.
Відтак народна депутатка виступає за те, щоб виробництво марихуани велось тільки на державних підприємствах. Або ж взагалі одразу закуповувати необхідні медикаменти, як це роблять майже всі країни, де легалізовано марихуану для медичних потреб.